Я більше не можу. Я не можу більше так жити, я не можу більше так виживати. Тупо один я, от я, я про, блін. Я проти зомбі. Ну реально, так не можна. Так неможливо робити. Я недовго так протягнуся. Так що що? Сьогодні пора вже, напевно, з цим завершати і більше в це не повертатися, бо я не можу. У мене немає ні сил, ні настрою більше такого робити. Ну що, сьогодні останній день. Я сьогодні з цими зомбаками покінчу раз і назавжди. Ха, ну що, тварина, підходь. Сьогодні в мене в планах вас всіх познищувати. Не знаю, чи це вийде, але буду старатися. Погнали! Раз, два, три. Ха-ха. Мінус ви, тварі. Ну що, будете знати, як до мене лізти. Тупо рано, я... Я, я дивуюся з цього. Ага, вже і ви є, да, бистрі ноги. Ну, добре, що я надів свій костюм, який я вчора знайшов. Так, тварі, мене радує тільки одна. З цього всього одна емоція. Це та, що сьогодні я планую з вами завершити. Я не знаю, чи це довго буде, ну, чи це швидко це все діло буде, чи це правда. О, бочка. Ні, по бочці краще не, не зараз не бахкати, бо ще мене зачепить. Головне, не зачеп... Головне бочку не зачепити, то ще по мені. А то... Блін! А то ще мені буде. Ще мене якісь щось зачепить, влупить мене. Ну ладно. Вроді як ні. Давай, оцю, оба. Ті, хто, хто були там, ті, ті вже, коротше, здохли. А ті, хто тут, ще ні. Ну що, я один проти вас всіх. Поїхали! На! Що, тільки замахнувся? Ха! Лох! Так, ну що, тварі? Давайте мені якогось боса, да, щоб мочити вашого боса разом з вами, тварі. І... А, це кінець? Ні, реально, це був кінець? Ну окей. Вибираю ще одну місію. Подивимось, що ви зараз мені тут, тварі, скажете. Це вже в мене автомат, який я, до речі, купив. Погнали. Опа, опа, опа. Який я вчора прикупив. Так, оп. Добре, добре, що в мене є гроші, я, що я за вас отримую гроші, що в мене є гроші і що я купляю зброю, нову зброю, що я вчора купив собі, що я вчора купив зброю, якою я вас, тварів, зараз буду накидувати. Ні, ну в мене була зброя і непогана, до речі, дробовик непогана, але все одно от я захотів пробувати автомат. Так, тебе я ще там грохну і тебе теж. Бистрі ноги, бистрі ноги ще в ходу. Так, все, вроді бистрих ніг більше нема. Давайте, давайте, йдіть до мене. Коли, коли в тебе є оруга, тобі ніякі зомбаки не страшні. Ну що, біжать, біжать, біжать. А я в тобі кубу, да? Ну давай, давай, оба. Ну, тут як прицел йде, так і в реальності. Так, оба. Давай, давай, хоп. Ну що, цю тварь накидали. Оба, бистрі ноги, бистрі ноги. Оп.
Оп. Бистрі ноги накидали. Опа, ще одні бистрі ноги. Ще одна прийшла. Що ти хочеш, що ти хочеш? На, ага, тварь. Все. Welcome to Ukraine. Hasta la vista, baby. Ха-ха, ну ж, ну чу, ну ж, блін. Ха-ха, ну що, полетіли, тварі. На! Встають, да, встають, лежи, лежи, лежи! Дрань безсовісна, що, хто ще? А ну, ну, ну. Давай, давай, оба, цей буде стріляти, да, ну, на, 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 мій хлопчику, так, тут поміняли обойму, дьорнули магазинчик і все. І він зараз, і він перезарядився. Дайте мені бистрі ноги, блін, ну, я, ну я реально, ну реально, я вже, я хочу по, побивати трохи бистрі ноги, трохи з бистрими ногами хочу побачити. Та то що ви, ті, які нічого не годні робити, не то що он ті бистрі ноги, то я... Ух ти, блін! Я розумію, ті бистрі ноги бігом летять, їх з ними хоч цікаво. От вони ще щось там не уворачуються, вони щось там бистро летять, всі діла, а ви що? А ви нічого ні, нікудишні. Ні на що не здатні зомб... тупі зомбаки. Ні на що не здатні тупі боти. Ладно, давай, оба. Так, ну що, хто ще? А ну, дасте боса? Ні, боса не дадуть, все, жопа. Обідно. Обідно. Бо просто реально, я вже за все проходження щось три-чотири боса грохнув. Ну, ну. Ну, тупо вже босів більше не залишилось цих лохів. Да. <coughs> Здихай, здихай ясно, щоб ніхто не бачив тебе. Ну що, цього? Ага, тебе доки не зачепиш, да, доти ти не підеш. Давай. Я сюди, ей, я тут. Що тебе та рука болтається? Давай по ній угашу разок, да. Один, два, давай в башку зразу хедшот. А? Ну, не, ні, то ні. А ти, ти ще, а, ти ще будеш трохи уворачуватися, да, будеш ти уворачуватися, давай тебе по ногах, да? Тварь безсовісна, давай, ова, зліг лох. Петушок, петушок, ти зліг, ти зліг. Оба, оба, а це що? А ти що ту бочку тримаєш? А, алло, придурку! Положи, що ти надумав? Що ти надумав, я сказав? Ти подивись, ні, ну я так розумію, тут о, кож... і, і ця, о, тут кожна бочка, яка тупо є, то тут взривчатка. Постійно зривається. Так, я пішов, я з тим переходом. Оба, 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 оба. Оба, оба, в обхід, в обхід, давай. Перезарядочка, перезарядив. Дернув на курочок магазинчик і все. Да, все. Лохи, олхи. Ха-ха, це новий рекорд. За цей раз, за ці тридцять секунд я ювелійну части, е, ювелійну цифру забив. двадцять з чимось зомбі забив. За, два, за тридцять секунд двадцять три, да, за двадцять секунд, за, за тридцять секунд двадцять три зомбі забив. Хм, вбив. Хм, непогано. Не, реально, непогано придумано. Так, ладно. Ладно, ладно, тварі. Тварі. Зараз я подивлюсь.
А це взривається? Ні. Блін, я їх, так сказати, розбудив. Пішов звідси, ну якщо я вас вже розбудив, то ти пішов. Ти не май, не майте до мене своєю рукою, ти баран. Що ти, що ти за ботяра? А, ще, ще жирнуха. О, жирнуха, пока, жирнуха. А ну, ще раз. О, жирнуха. На! Ра-та-та-та! Все, мінус жир... Мінус жир... Блін. Мінус жирнуха. Ну, не вся жир... жир... Не вся жир... Не вся жирнуха, типа... Типа як... Е... Товста, ну, так. Все, тоже бив. Класно, класно, я вас грохну. Да, ну давай навіть без паузи, напевно. Так, ну що, останній раз, і я тупо з вами раз і назавжди покінчу. Останній раунд. Останній раунд, тварі. Ну що, hasta la vista, baby. І це у нас за снаряді, так. Оба! Ха-ха-ха! Що, порозкидувалися, да, ну ви, звичайно, даєте. Опа, це хто у нас ходить? Оба. Накидав, давай тобі, давай тобі, типу, в ножку попаду, да? Давай ножку, ножку, ножку. Ножку хочу, ё-моё. Давай ножку, да? Давай, давай, давай. Оп, ножка. І... Є! Я... І я переміг. Все. По зомбі це все, я накидав. Я не повір... я не можу повірити. Все, це був останній день виживання. Фінального основного зомбака, який це, який їх всіх заряджав, бо всіх тих я накидав, я тупо його вбив. Боже, яка це емоція, я тупо вбив їх. Ура! Ура! А, так, братва, це у нас була остання серія, п'ята по нашому, так сказати, серіалі «Виживання проти зомбі». Що я вам всім можу сказати? Я дякую тим, хто дивився, от чотири, три, друга, перша серія, і зараз ще залию цю п'яту, яку ви дивитесь. Що? Я вам дякую, що ви дивилися. Настоящі емоції, я навіть не говорив, не здоровався, не прощався. Це, братва, вийшло у нас отакі реалістичні РПшки, реалістичні відоси, як виживати, і виживання з голосом, все нормально. Реально, звісно, на шістдесят відсотків я тут добре награв, шістдесят железних я тут наіграно, але все одно, що я можу сказати? Я вам дякую, що хто дивився, пишіть, як вам, чи зайшов цей серіальчик, чи ні, чи в майбутньому робити такі сценки подібні чи ні, типу, що я проснувся там хер за хрен знає де, і що я зі мною, які там, чорт знає, які там були обстановлення. Ну що, в мене зараз тисяча сімдесят два підписника, що я можу сказати, братва? Скоро дев'ятнадцяте грудня, сьогодні у нас шістнадцяте грудня. Давайте до дев'ятнадцятого грудня вже зробимо тисячу двісті підписників. Це вам буде від вас мені подарочок, подаруночок на день народження, бо дев'ятнадцятого у мене, братва, день народження. Ну що, наперед вам дякую. Все, дякую за те, що дивились. Всім пока-пока-пока. Пока! Також пропонуйте свої ідеї для відео. Пока!